Ситуація на Курському напрямку залишається напруженою. Українські військові продовжують виконувати свої завдання попри чисельну перевагу російських сил. Не виключення, що після витіснення сил оборони із Курської області Росія перекине свої сили на інший критично важливий напрямок. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Військовий аналітик Майкл Кларк у коментарі для Sky News розповів, що для операції в Курській області Москва залучила близько 60 тисяч військовослужбовців, зокрема добре підготовлені підрозділи. Це дозволило росіянам досягти поступового витіснення українських підрозділів, однак водночас стримало наступальні дії на інших ділянках фронту. Далі цитата. Зараз росіяни фактично витіснили українців із Курська. Тепер Україна знаходиться у відносно безпечному положенні на своєму боці кордону. Питання в тому, коли 60 тисяч військових, за винятком північнокорейців, з'являться в іншій частині фронту, запитав Кларк. На його думку, наступним напрямком, куди Росія перекине свої сили, стане Покровськ. Це важливий транспортний вузол, який може стати плацдармом для подальших наступальних дій Росії на Донеччині. Кларк вважає, що російські війська можуть перекинути в Покровськ через 2-3 тижні, що дозволить їм значно змінити ситуацію в регіоні. Водночас керівник військових програм Павло Лакійчук в ефірі телеканалу Фрідом заявив, що армія Путіна останніми днями збільшила кількість штурмів на Оріхівському напрямку на півдні Запорізької області. Є ймовірність того, що у міру згортання операції Збройних сил України в Курській області частину сил противник перекине на південь. Він нагадав, що росіяни хотіли почати наступ із півдня в другій половині минулого року, і для цього там уже було сконцентровано досить велике угруповування, але події на Курщині змусили ворога розтягнути резерви. За його словами, частину цих резервів Кремль хотів спрямувати на розширення Харківської операції, зокрема для створення плацдармів у районі Липців, північніше Харкова, та Вовчанська. Це було елементи стратегічного наступу Путіна на Харківщину, який планувався на початок 2024 року. Інше угруповання було зосереджене на півдні України в Запорізькій області, ймовірно, для удару на Оріхівському напрямку. Однак потужний опір українських сил на Покровському напрямку, а також на Авдіївському, Курахівському та інших ділянках, де точилися запеклі бої останніми місяцями, змусила ворога розподілити свої резерви на два основних напрямки. Зараз, за його словами, ті сили, які були перекинуті на схід, значною мірою стерлися. Далі цитата. А ось на Курщині, у міру згортання операції Збройних сил України на території противника, ті сили, які їм протистояли, наступальні підрозділи – це морська піхота, повітряно-десантні війська, спецназ, які заточені під наступ, не під оборону, зараз звільняються.
Теоретично вони можуть бути перекинуті на якусь іншу ділянку, цілком можливо, що на південь, підкреслив експерт. Водночас у російської армії можуть виникнути труднощі з логістикою. Водночас у російської армії можуть виникнути труднощі з логістикою, резюмував Лакійчук.